Панове, привіт! F C двадцять п'ять. Нарешті щось цікаве для перегляду, тому що трейлер, як завжди, ні про що, а от Gameplay Dive начебто має нам щось та й показати, чого чекаємо в F C двадцять п'ять, принаймні по геймплею. Так що поїхали! То ми на Сантьяго Бернабеу, наскільки впізнаю, а тепер вже ні.
This is F C twenty-five.
Нарізка з інших стадіонів. Це F C двадцять п'ять, так.
Tactics inspired by the greatest poor from last year's
F C I Q, напевно, те, що реально змінюють найбільше в новій грі, це тактична її складова. F C I Q це справді не просто якась там маркетингова назва, а E A поміняли багато чого і дали тому нову назву. Зараз ми про це більше дізнаємося. Hypermotion V геймплей в нас буде таким самим. Ну, <laughs> на сто відсотків ні, але ви розумієте, дев'яносто відсотків, напевно, схожості гра буде такою ж і візуально, і по відчуттях, напевно, тому що рушій той же, Frostbite, Hypermotion V, і хіба Unreal Engine може щось змінити, коли то буде, я не знаю. І плейстайли ще нові, ну-ну.
styles. Everything you need, player roles,
Нові тактики, нові завдання для гравців, Smart Tactics.
give you more control over how
Ну, я чув, що в нас забирають, до речі, швидкі тактики, ті, які ми хрестиком можемо на геймпаді викликати, такі як там offside trap, пастка офсайду, там командний пресинг, швидкісний на десять секунд, ще момент, коли там нападників садити в захист, це все зникає, і саме з новими тактичними приколами в F C двадцять п'ять ми маємо знайомитися.
Success at F C is no longer just about putting in the best player in a position. Putting in the right player for the system you
Team Tactics, так, так, у нас тут Е, нові завдання, це правда, те, що зливали. Poacher, нове завдання для страйкера, я не знаю, як воно буде діяти на полі, треба буде все це пробувати, тестувати. Build-up на балансі, а захист агресивний. Це щось новеньке, я такого не бачив.
With F C I Q, team tactics have been modernized at both ends of the pitch, and your teammates are smarter both on and
Угу. Holding, holding, box to box, fullback плюс і fullback звичайний. Цікаво, що ті плюсики означають. В цього Грізмана якийсь плюсик біля Advanced Forward, що ті плюсики означають, то треба буде дізнаватися.
About this is that F C I Q can be used to easily tailor your favorite manager.
Ну, схеми переважно будуть ті самі, але деякі можуть зникнути, як, наприклад, чотири три два один нам казали, що можуть забрати.
Say, for example, instead of a traditional
Почекайте. Half Winger? Half Winger? Кем? Це в нього таке завдання?
between a four three three and a four two three one, something close to what you might see under Ancelotti at Madrid.
чотири два три один з чотири три три міксом. Цікаво, яким чином то може бути тепер міксувати? Ти зможеш обирати собі кожного разу, якою схемою обороняєшся, якою атакуєш. То так як в чотири три два один перебудовували е, в F C двадцять чотири багато хто команду в чотири
players
That's why we're excited to bring player roles to F C.
чотири два, а атакував чотири три два один. О, так, ймовірно, бо ми зараз знаходимося в меню, яке називається «Без м'яча». Але якщо люди почнуть ставити собі в захисті без м'яча п'ять чотири один, а в атаці, бляха, три чотири три, що це тоді буде? Не занадто E A? А баланс якийсь?
a plus or A plus plus means that the player is either accomplished or world-class in that specific player role. That means it's up to you to assign the proper role that fits the player and your strategy.
Угу.
To give you a sense of how your
Ось що означають плюси, тепер зрозуміло. Отже, ці плюсики біля гравців означають, що ті завдання, ті ролі, які ми будемо підбирати для них, підходять для них якнайкраще. Тобто для Вінісіуса, наприклад, от Inside Forward, це от саме для нього топ-топ, два плюсики, він в цьому себе почуває найкомфортніше. Якщо ми будемо давати для нього якесь інше завдання, то він буде без цих бонусів, які, напевно, будуть бустити його роль і його відкривання, можливо, на полі, там і точно так само з Белінгемом. Тобто ми будемо певною мірою залежати від того, що в гравці вдається найкраще in real life. Тобто ми можемо зробити по-іншому, але чи зможе там гравець себе крутіше проявляти. Треба буде грати, тестувати, але я навіть не знаю.
Plus means that the player is either accomplished or world-class in that specific player role.
Мені особисто це не дуже подобається, тому що мені подобається будь-якого гравця взяти в свою команду і чудити з ним, що хочу.
That means it's up to you
В принципі, я так і зможу і надалі, але ці плюсики вже будуть заохочувати ставити саме ту роль для гравця, яка є найбільш підходящою для нього.
to assign the proper role and your strategy.
І таке.
To give you a sense of how your team will play, you can check your player's activity map, detail
Ну, подивимось. Ну, от бачите, у Коломуані, наприклад, poacher є плюсиком. Тобто в кожного гравця, навіть не топового, м, вибач, Коломуані, ну, все-таки вісімдесят перший рейтинг. До речі, рейтинги неофіційні. Ймовірно, що у всіх гравців будуть якісь е, такі ролі, такі завдання, де вони з плюсиком не тільки топ е, футболістів, а от навіть там середні карточки. Наприклад, Барколя, я дуже сумніваюся, що він там буде якимось е, крутезним по рейтингу. А от тут, до речі, був фокус на атаку, а фокус, значить, що був на балансі, напевно, буде і на захист.
your tactics.
Таким чином ми зможемо, напевно, десь замінити воркрайти, оскільки я чув, що воркрайти хочуть забрати від гравців. Пам'ятаєте, високий, середній, низький в атаку і в захист, наскільки з великим бажанням, так би мовити, гравець несеться туди чи сюди. Так, коли ось фокус на атаку, то е, підтримка в захисті з значком оклику, тобто як відсутня буде. Тобто, якщо на балансі, то всього потрошки, якщо на атаку, то ну подивимося, як він буде на полі, то рухатися, бо написати, то все намалювати одне. Ось чому в нас забирають ті швидкі тактики, де е, офсайд пастка, пресинг там швидкий і п'яте-десяте, тому що сюди заганяють можливість переключати ваші тактики. І тут одразу показує схеми, власне, з стилями гри, які ви підбираєте. От чотири чотири два під тікі-таку. Цікаво, це ти сам собі тут ще вибираєш той стиль? Тобто тікі-таку ти можеш умовно в п'ять чотири один загнати чи ні? Чекай, тут ти з автобуса хтось там переключився на тікі-таку, серйозно?
When you need it, the
А я хочу ще один варіант мати, наприклад. Заходить мені чотири чотири два, хочу на чотири два два переключитись, що мені тоді робити? Паузу брати чи що?
in-match tactical Based on the current match.
Ну, в принципі, це в нас було, коли ми мали е, можливість переключати від ультразахисту до ультраатаки. п'ять цих слотів, пам'ятаєте, які в нас, до речі, теж начебто мають забрати. І тепер бачимо, чому і куди, тому що от вони хочуть зробити це ось так.
When you need it, the
Не впевнений, що це хороше рішення, тому що швидкі тактики мали свій прикол і інколи ними можна було користуватись. Чи це буде зручно, я не знаю. І знову ж таки, скільки тут схем можна буде підготувати. Ну, єдине, що можна відзначити, то, можливо, тепер трошечки швидше будуть перебудовуватися гравці, тому що коли ти м, використовував цю фішку зліва направо, то то трошки більше часу займало. А тут начебто ледь не моментально, якщо це не монтаж, а саме те, що на полі, команда з п'ять чотири один починає дуже швидко переключатись на чотири два, моментально.
game provides in-match suggestions based on the current match situation.
Це насправді подобається, якщо буде так насправді, тому що, знову ж таки, в старіших версіях треба було десь, може, три десь ігрових хвилинки почекати, щоб то все відбулося.
You can even change your team tactics
Тобто не в секунду, а якийсь там проміжок часу був.
using your
А якщо люди почнуть це аб'юзити так, що атакувати будуть в три чотири три, а захищатися в п'ять чотири один і переключатися так по п'ятдесят разів за матч, га? Далі агресивний стиль в захисті, не покажуть якусь ще назву. Build-up вже є з короткими пасами, а не з балансом. Ще би побільше таких кадрів, де було б видно, які ще є варіанти, то цікаво.
tactics specific code.
Chance Creation все-таки є. Він не зникає, а я вже думав. Угу. Те, що ми мали раніше все-таки в тих слотах з ультразахисту до ультраатаки, але тепер воно буде називатися там Wingplay, Тікі-така і ще щось.
But F C I Q makes team
Тобто, о, Gegenpressing.
Also, the systems
Можливо, вони просто поміняють назви. Типу, замість Ultra Defensive, Defensive, Balance, атака, ультраатака, ми отримуємо е, автобус, тікі-така, Gegenpressing і оце от. Поглянемо. Але по завданнях точно багато всього іншого, по саме тих вказівках, які ми даємо гравцям, і ті плюсики, то буде впливати.
beyond customizing your team's
Геймплей візуально такий же, як двадцять четвертий, правда ж? Ну, дуже важко сказати, що щось десь інакше.
influence A I behaviors, which in the past have been a challenge.
Взагалі ніби F C двадцять чотири дивлюсь.
F C, importantly, the way their A I teammates play and position themselves.
Ну, цікаво, наскільки вони там покращують поведінку ей ай в атаці, саме цікаво, тому що, згадуючи FIFA сімнадцять, там дуже круто працювала е, підтримка твоїх партнерів по команді, вони відкривалися мудріше.
A I importantly,
А зараз в захисті навпаки дуже добре боти діють в атаці, інколи їм мізків не вистачає.
the way their A I teammates play and position themselves.
Ну, поглянемо.
F C twenty-five
Маленьке в нас відео виходить, а що ви в Smart Tactics тут ще мені впишете? І плейстайли кіпера, і все.
and
Тільки для кіпера плейстайли нові.
Playstyles were a huge success A game letter.
А, Щось мені здається, що з цими плейстайлами кіперів у нас ще зможе підгорати. А почекати на ось цей дефлектор плюс, <laughs> це значить, поки не вийдуть якісь там е, топові плейстайли для кіперів в якихось там спешл-версіях, в промо-версіях, то голкіпери будуть відбивати на ногу супернику, який добиває, серйозно. І найкрутіші гравці почнуть просто спамити удари, щоб добивання заштовхати. Ой, бляха.
Excited about. Professional fouls, new skill moves, enhancements across
Ну, за це я читав, до речі, професійні фоли, але в нас все закінчується, і я так дивлюсь, нам нічого не покажуть. На жаль, чому? Бляха, ну це ж gameplay dive, що це за dive?
There's a lot more we're excited about.
Куди ви dive даєте? Показуєте мені тут Smart Tactics, ні про що розказали хвилину, і так у відео, яке чотири хвилини. А що цікаво побачити за ось ці професійні фоли, ви не покажете, як буде працювати механіка. Але з того, що я прочитав, буде комбінація кнопок, якими ти зможеш спеціально от фол такого плану зробити, потягнути, знести того суперника, наражаючи себе свідомо на жовту картку, яку сто відсотків ти отримаєш за такий фол. І я боюсь, що тут плюсів буде менше, ніж мінусів. Чому? Тому що матчі в нас не найдовші по тривалості, тобто там дванадцять-тринадцять хвилин реального життя. Відповідно, гравців на полі дуже багато, і ну, там чотири захисники, і вже рахуй чотири таких фоли ти можеш дати, щоб не наражати себе на другу жовту, відповідно на червону. Тобто потенційно чотири дуже круті атаки ти можеш зірвати. Чи це не буде аб'юзитись якось, не знаю, чи десь червону можна буде дістати раптом, що було б добре, але мені здається, що може працювати криво і можуть бути проблеми. Але ідея насправді цікава. Ні, <laughs> ха-ха-ха, ні, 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 будь ласка. дві тисячі двадцять четвертий рік, зупиніться. Нова анімація форми. Боже мій, покажіть ще там, як піт тече по руці чи по нозі.
New materials.
Ну, та серйозно. Щось мені не подобається цей геймплей Deep Dive.
F C twenty-five. Welcome to the world's game.
Це щось зовсім не deep. Це щось так поверхнево, мало. Я чекав більшого насправді. То настільки в них deep dive, як хотів би стрибнути в дорослий басейн, а стрибнув в дитячий і приземлився одразу за секунду. Таке E A, я не задоволений. Але якщо раптом ви би запиталися мене, яку я буду собі замовляти версію F C двадцять п'ять, то очевидно, що максимально для того, щоб отримати доступ на тиждень раніше, ніж світовий реліз, який буде двадцять сьомого вересня, а доступ з максимальною версією, там Ultimate Edition, наскільки пам'ятаю, двадцятого вересня. Якщо інформація була для вас цікавою, відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях вже пишіть свої очікування від F C двадцять п'ять. Почуємось, побачимось, бережіть себе.